Доброго ранку, дорогі учні, вчителі, батьки! Вітаємо вас зі святом першого дзвоника. Сьогодні, в цей особливий день, ми знову разом, хоч і онлайн. Незважаючи на всі випробування, які випали на нашу долю, ми зберегли найголовніше – бажання вчитися, розвиватися і мріяти.
Сьогодні ми починаємо новий навчальний рік. Нехай він вам запам'ятається не тільки викликами, а й новими знаннями і досягненнями.
Нехай цей рік буде для вас насиченим, цікавим та плідним.
І на честь сьогоднішнього свята лунає гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі першокласники, сьогодні ви маленькі дослідники, які вирушають у велику подорож країною знань.
Нехай ваша шкільна дорога буде весела і цікава, як казка. Бажаємо вам багато нових друзів, цікавих уроків і, звичайно ж, відмінних оцінок. А вашим батькам бажаємо терпіння і сил.
За традицією нашого ліцею маємо для вас сюрприз з далекого сонячного Оберхаузена. До нас завітали друзі, які хочуть привітати вас із початком навчального року.
Hallo, liebe Gäste und Schüler.
Hallo, liebe Eltern und Lehrer.
Wir sind Ihre deutschen Freunde aus der Partnerstadt Oberhausen. Ich bin Peter und das ist meine Freundin Katharina.
Wir kommen ins Lyzeum 46, um die kleine ABC-Schule zu begrüßen.
Der erste Schultag ist aufregend und erlebnisreich wie kaum ein anderer Tag.
Es gibt in Deutschland eine gute Tradition, die ABC-Schüler zum ersten Schultag zu gratulieren und eine Zuckertüte zu schenken.
Und wir sind froh, dass diese Tradition auch zu unserem Lyzeum gehört.
Mögen Frieden, Gute und Inspiration Sie alle begleiten.
Хтось мріє про нових друзів, хтось про цікаві уроки, а хтось про великі перерви. А як наші маленькі школярики уявляють собі шкільне життя і чого очікують? Давайте послухаємо разом.
Я думаю, що в школі буде дуже цікаво. І скоро у мене буде багато знань.
Я прийшов до школи вчити, здобувати нові знання, дізнаватись про цікаве, мати багато друзів. А ще я хочу стати гарним футболістом, щоб всі пишалися моєю країною. З 1 вересня.
Хочу навчитися писати, рахувати, і читати. Я хочу, щоб швидше закінчилась війна, і ми змогли зустрітись в школі з друзями і вчителями. Слава Україні!
Вітаю всіх! Сьогодні я першокласник. Я мрію стати ученим. У мене починається нове шкільне життя. Вперед до мрії.
Пізнати мир хочеш в школі? Багато друзів знайти? А що ще ти хочеш? Бути розумною хочеш? Так, молодець.
Моє очікування, що там буде цікаво.
А що, на твою думку, тебе чекає у школі?
Багато друзів.
Діма, які очікування в тебе від школи?
Думаю, найду новых друзей.
Ага. А яким ти уявляєш життя у школі?
Думаю,
Веселим.
на веселе, найду знання.
Знання, Надюш. А що ти чекаєш від школи? Що вона тобі дасть?
Я думаю, що вона дасть. Я умнее буду.
Умнее будешь?
Да.
Молодец.
Буду решать примеры быстро.
Примеры быстро будешь решать?
Ага.
Молодец.
І мріяв я піти в школу, щоб я ходив з друзями, общався новими. А я б хотів, всі ми вместе бачились в школі. Всім бажаю гарного навчання.
Ну що ж, ми щиро впевнені, що ваш шкільний шлях буде таким цікавим і веселим, як ви його уявляєте. Бажаємо старанно вчитися, мріяти і досягати своїх цілей.